Події дня, що формують наше майбутнє. Перше, Володимир Зеленський поспілкувався із новим прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Справа в тому, що Бельгія більш ніж важлива країна. Це не лише столиця, так би мовити, центр Європейського Союзу і Брюссель як столиця Європейського Союзу. А ще й Бельгія є реєстратором тих коштів, які заморожені, російських активів, і без позиції Бельгії розпорядитися цими активами буде дуже складно. Адже все-таки всі критичні стріли, в випадку чого від потенційних інвесторів, будуть летіти в бік бельгійської влади. Чому, власне, днями, а сьогодні навіть декілька країн досить насторожено висловились щодо використання заморожених російських активів. Але чим важлива е, Бельгія ще? Бельгія насправді є великим донором України, адже Бельгія передає нам тридцять літаків еф шістнадцять. Але є проблема в тому, що попит на літаки еф тридцять п'ять, які повинні замістити у Бельгії еф шістнадцять, дуже великий, і виробник американський не встигає їх виробляти. Тому затримка із літаками для України може тривати аж до кінця поточного року. Втім, начальник Генерального штабу Збройних сил Бельгії, начальник Генштабу Фредерік Вансіна висловився, що все ж таки до кінця поточного року бельгійські літаки будуть поставлені Україні. Пряма цитата: «Бельгія, зрештою, поставить до тридцяти літаків. Ми будемо країною, яка поставить найбільше еф шістнадцять в Україну. Це величезний внесок нашої країни». Події дня, що формують наше майбутнє. На третю річницю нападу Росії на Україну по всьому світу, в світових столицях пройшли акції підтримки України. Зокрема, в Лондоні на такій акції «Підтримай Україну» виступив посол України у Великобританії Валерій Залужний. Послухайте його спіч.
Слава Україні!
Дуже всім дякую. Отже, дорогі українці, друзі, всі, хто з серцем з Україною зараз тут. Сьогодні ми стоїмо тут не просто як свідки історії. Ми вже, мабуть, не є її носіями, а ми є її творцями. Три роки тому світ похитнувся. Для нас це був день, коли ми мали обрати між страхом та гідністю. Ми обрали боротьбу. Ми вибрали свободу. Ми вибрали, перш за все, Україну. За ці три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент із нашими рідними та близькими, кожен день, коли наша земля залишається нашим, нашою. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у відтінках мужності та, звісно, болю. Але завжди з надією. Ми стали нацією, яка знає справжню ціну життя і свободи. Я хочу, щоб сьогодні кожен згадав. Наша боротьба – це не тільки про зброю і про фронти. Це про те, ким ми є насправді. Це про те, що ми нікому, нікому не дали і не дамо себе зламати. Це також про тих, хто більше вже не з нами. Але їхня любов до України стала вже частиною нас. Ми дякуємо нашим союзникам. Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти. Thank you for standing with us. Your support give us strength. Every donation, every protest, every shared story matters. You help the world to hear Ukraine. Please do not stop. Keep speaking. Keep pushing your leaders. Keep supporting us. Together we will win. А найбільша подяка – це вам, українці, тим, хто не втомився перш за все вірити, хто не припинив боротися, хто не дозволив темряві поглинути світло. Попереду ще буде багатько випробувань. Іноді буде темно, іноді буде страшно, але вже точно ніколи не буде соромно. Пам'ятайте, Найдовша ніч завжди перед світанком. І наш світанок уже близько. Ми повернемо все, що належить нам. Ми повернемо Україну собі, а світові правду. Сьогодні ми не просто згадуємо, ми стверджуємо, Україна буде, тому що Україна – це ми. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую! Разом переможемо!
Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що російсько-українська війна – це загроза людському життю, так це ще й загроза довкіллю, і причому страшна. Ми говорили про тисячі дельфінів, які загинули в Чорному морі, ми говорили про тисячі е- тюленів на Каспії, які загинули. І тут виникає ще й історія про внесок у зміну клімату. Так, заступник генерального секретаря Всесвітньої метеорологічної організації Кобарет нагадала, що дві тисячі двадцять четвертий рік став найспекотнішим за всю історію спостережень, а глобальна температура піднялась на одну цілу п'ятдесят п'ять сотих градусів Цельсія вище до індустріального рівня. Водночас завідувачка лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Світлана Краковська озвучила невтішні цифри. За її словами, викиди парникових газів, пов'язані з війною, зросли на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році, а їхня загальна кількість з початку повномасштабного вторгнення досягла двісті тридцять мільйонів тонн С О два еквіваленту. Уявляєте, в Україні знищені лісосмуги, знищені ліси, знищені чорноземи, отруєні води Чорного моря. І це ще не все, це ще і вплив на клімат. Адже потепління в Україні, особливо на півдні, призводить до зневоднення південних регіонів, і фактично вони стають непридатними до сільськогосподарського використання земель. Події дня, що формують наше майбутнє.
Видання Wall Street Journal з посиланням на нинішніх і колишніх західних посадовців пише про те, що боєприпасів е- і зброї може вистачити Україні лише до літа, а після того можуть початися збої. І через те величезна ставка робиться саме на зусилля Євросоюзу. Так, колишній президент США Джо Байден, перш ніж піти з посади, намагався зробити так, щоб Україна могла продовжити воювати якомога довше. Його адміністрація відправила зброю з наявних запасів Пентагону і підписала контракти з американською оборонною промисловістю на закупівлю боєприпасів, ракет для П П О, транспортних та інших матеріальних засобів. І ці поставки триватимуть до двадцять шостого року. Це було на підтримку того, що ми зрозуміли під стратегією нової адміністрації – вести переговори з позиції сили і показати Путіну, що українці можуть продовжити боротися. Останні ігри Трампа дуже насторожують українців і мобілізують європейців. Тому хочу нагадати, що міністр фінансів С Ш А, який відвідував недавно Київ, він же приїжджав ще й з ініціативою налагодження виробництва зброї в Україні. Але судячи із поведінки трампівського оточення і постійних випадів, зокрема з, з боку спікера Джонсона чи сина Трампа на адресу як не Зеленського, то України, питання стає все тривожнішим, тому ставки, очевидно, треба остаточно і безповоротно робити на європейських партнерів, адже Європі в ряди годи доведеться боронитися самій. І тут без України Європа не обійдеться. Без України як частини Європи, між іншим. Події дня, що формують наше майбутнє. Новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав готуватися до створення альтернативи НАТО в Європі. Про це повідомляє Політіко. Він пояснив, що європейським країнам слід бути готовим до того, що їм, можливо, доведеться створити оборонний альянс на заміну НАТО через позицію нової адміністрації С Ш А. Мерц припустив, що зміни можуть відбутися ще до саміту Північно-Атлантичного альянсу, запланованого на червень. Пряма мова. Мені, мені цікаво, чи будемо ми тоді все ще говорити про НАТО в його теперішній формі, чи нам доведеться створювати, створювати незалежну європейську оборонну структуру набагато швидше. Насправді, <laughs> тут парадоксальна ситуація, тому що, з одного боку, Росія, яка затратила ще з часів Радянського Союзу майже сімдесят років на контрпропаганду, на е, нагнітання ненависті до НАТО і, власне, розв'язала війну проти НАТО, е, проти вступу України в НАТО е, в Україні, Отже, створюється парадоксальна ситуація, пов'язана з тим, що НАТО в нинішньому вигляді може щезнути, а Україна вступить в новий оборонний союз, і козирі проти України у Путіна зникають. Тобто зникає сама інституція, проти якої боровся десятиліттями путінський режим і путінська пропаганда. Хоча ми пам'ятаємо, що подвійні стандарти – це для Путіна все. Адже вступ Фінляндії і Швеції не спричинив великої революції в умах росіян. Вони це сприйняли як не позбавну бентегу, колись так жартували. Тобто неподоланний для себе бар'єр. НАТО так НАТО, але Україна в НАТО – це просто суперподразник. Тож зі зникненням нинішнього традиційного НАТО Україна спокійно може вступити в новий оборонний союз і не обов'язково там думати про окуповані території, не окуповані. За фактом, все, що контролюється українською владою, стане частиною цього оборонного союзу. А в перспективі і землі України окуповані будуть повернуті.